У Сполучених Штатах представники певних професій, як то лікарі, вчителі, вихователі та поліцейські, зобов'язані повідомляти органи влади про недбалість чи знущання над дітьми. Служба у справах дітей проводить розслідування таких повідомлень і приймає відповідні рішення. У дві тисячі сьомому році, за який існує остання статистика, агентство визначило жертвами насилля чи невідповідної поведінки майже вісімсот тисяч американських дітей. Однак система не завжди працює. Не спрацювала вона і у випадку Сі-Ті Вілсона. Сьогодні працівник прокуратури штату Меріленд Вільсон виростав у прийомній родині, де зазнавав постійного фізичного знущання та насилля. Тепер Вільсон допомагає сотням підлітків долати проблеми, через які пройшов сам. Його історію розповість Марія Юнко.
Сі-Ті Вільсон займається справами молодих правопорушників у суді штату Меріленд. Серед злочинів, які він розглядає – пограбування, крадіжки автомобілів, вбивства.
There's a lot of these are minors.
Багато з них неповнолітні.
Sitting, you know, court last week, we had a judge sentence like three kids in a row to like twenty years, and they were all seventeen years old.
Минулого тижня суддя виніс вирок про ув'язнення на майже двадцять років трьом підліткам, яким зараз всього лише сімнадцять.
Вільсон каже, що життя багатьох цих малолітніх злочинців подібне до його минулого. Сіті – найстарший із сімнадцяти дітей матері-одиначки, яка зловживала алкоголем і наркотиками. У чотирирічному віці його забрала служба у справах дітей. Це був останній раз, коли він бачив свою матір.
She knew that they were coming to pick me up, so she, um,
Вона знала, що вони прийдуть і мене заберуть. Вона дала мені мою іграшку, виставила мене на сходи і сказала, що тепер я маю бути чоловіком, і закрила за мною двері із середини.
um, she gave me my stuffed animal, and she, um, told me I have to be a man now.
Я стукав, аби вона пустила мене назад.
And she put me outside on the porch, and she locked it.
Я знаю, що вона це зробила, аби мені було краще, але це було дуже важко.
And I was banging to get back in.
Вілсону довелося пройти довгий і складний шлях від однієї прийомної сім'ї до іншої. І нарешті у віці дев'яти років його усиновили.
That's where the story actually goes from pretty bad to worse.
Це коли моє життя змінилося з поганого на ще гірше.
My father, he was a uh, minister in the, in the church with the, the kids.
Мій прийомний батько, який займався з дітьми при церкві, був вчителем у садку та лідером бойскаутів, також був педофілом.
He was a kindergarten teacher. He was a Boy Scout, a Cub Scout leader. And he was a pedophile.
До чотирнадцяти років Вілсон переживав знущання і насилля. У вісімнадцять він пішов у військо.
Служба навчила мене, що можна досягти всього, що поставиш собі за мету.
The military taught me that I could accomplish anything if I set my mind to it.
Після семи років служби в армії Вілсон вирішив стати адвокатом. Закінчивши навчання, він влаштувався на роботу в адміністрацію штату Меріленд. Тоді він помітив, що багато неповнолітніх правопорушників – діти з прийомних сімей.
You're not gonna stop crime by arresting people every day.
Ви не зупините злочинність, щодня арештовуючи людей та виносячи їм вироки.
You're not gonna stop crime by convicting people every day.
Вам треба розібратися у причинах проблеми.
You have to get in and actually go to the root of the problem.
Три роки тому Сіті почав проводити зустрічі з проблемними підлітками. Він розповідає їм історію свого життя та заохочує повірити в себе і в краще майбутнє.
Якщо я зміг стати юристом, ви зможете стати ким захочете.
Сотні прийомних дітей прослухали виступи Вілсона. Раква рік перебував під опікою прийомних батьків, оскільки його рідні були позбавлені волі. Він повернувся до власної родини, але проблеми з поведінкою в школі не припинилися. Однак він каже, що промова Вілсона його надихнула.
I feel
Я відчуваю, що можу досягнути всього, як він: піти у військо, стати підприємцем чи юристом.
Втім, сам Вільсон каже, що всім завдячує своїм трьом донькам. Вони навчили його батьківській любові, яку сам він у дитинстві ніколи не знав. Марія Юнко, Голос Америки.